Так, добрий день. Сьогодні у нас з вами практична робота 3, проведення дослідження з використанням моделі. Робота розподілена на дві основні частини. Перша частина – це проведення експерименту у віртуальній лабораторії Color Mixing Activity, де ми будемо міксувати з вами кольори для отримання заданих, а саме жовтого кольору, світло-зеленого кольору та темно-коричневого. Відповідні результати ми будемо фіксувати у зошиті або, якщо бажаєте, можете робити це у документі Google. І друге завдання – це побудова математичної моделі для проведення дослідження з розміру предметів, які нам необхідно виміряти, якщо нам відома лише довжина нашої долоні. Отже, перше, що ми робимо, у вас буде активне посилання під відео, воно є активним у завданні доданому. Ми переходимо за нашим посиланням. Ми переходимо до віртуальної лабораторії Color Mixing Activity. І далі, шляхом змішування кольорів у блоці Your Color нам потрібно створити спочатку жовтий колір. Для фіксації результатів я створила документ Google, де буду фіксувати всі результати. Ви робите це у зошиті, або, якщо вам все ж таки зручніше в документі Google, можете робити в документі Google. Отже, якщо ми будемо тицяти на велику стрілочку, в нас буде змінюватись наш колір на 10 одиниць. Бачите, я 7 разів натисла, в нас 70%. Якщо я буду натискати маленьку стрілочку, то в нас зміна відбувається на одну одиницю. Ну і, власне, ми маємо спробувати створити спочатку жовтий колір. Так, ми бачимо, що вже з'явився помаранчевий, спробуємо додати йому яскравості. Звертаю вашу увагу, що у вас цей жовтий колір може виглядати по-іншому. Так, ви можете обрати інші показчики для отримання цього кольору. В моєму випадку це є червоний 90%, зелений 70% та синій 5%. Я їх фіксую, так, 90%. Тут у мене 70% і тут у мене 5%. А після цього нам потрібно створити світло-зелений. Будемо спробувати зменшувати червоний спочатку. Так, ми бачимо, що вже ми доходимо до зеленого. Чудово. Тепер спробуємо збільшити зелений. Так, якщо нам потрібно світло-зелений, то, власне, ми будемо намагатися це, ну, наприклад, ось такий. Цілком світло-зелений. 50, 100 і 45. Так і записуємо 50%, 100% Та тут у нас забула, яке було значення, 45%. Звертаю вашу увагу, ця робота легко виконується і з телефону, і з комп'ютера. Далі нам потрібно отримати темно-коричневий. Власне, будемо знову ж таки експериментувати так, зі зміною наших основних кольорів, якими вони можуть бути, так, і, власне, пробувати виконати, ну, ось, наприклад, такий. Знову повторюсь, у вас це може бути інший. Ні, так мені не до вподоби. О, 45, 10, 5. Так і записую 45%, 10%, 5%. Перша частина завдання в нас вже виконана. Переходимо до другої. У другій частині роботи нам сказано, що необхідно побудувати в зошиті математичну модель для проведення дослідження, як вимірювати різні розміри предметів, не маючи лінійки, якщо нам відома лише довжина долоні в сантиметрах. Необхідно застосувати цю модель для вимірювання довжини столу, за яким ви працюєте, та ширина вікна у вашій кімнаті. І для обчислень використати програму калькулятор. Я вже відкрила, так, він у мене є згорнутий для зручності. Отже, що ми робимо? Перше, що ми робимо, це вимірюємо за допомогою лінійки довжину нашої долоні. Наприклад, у мене це буде 16 сантиметрів. Так і записуємо. Далі ми маємо підставляти наші долоньки так, для того, щоб виміряти довжину нашого столу, за яким працюємо. І скільки долоньок в нас буде наш стіл, на таке число ми помножимо довжину однієї долоньки. Тобто ми пишемо, що потрібно довжина долоні помножити на кількість, так, долонь. І це в нас що виходить? Довжина моєї долоні 16 см. Ми знаємо, наприклад, що довжина мого столу дорівнює 7 моїм долонькам, відповідно, ми множимо на 7 і отримуємо результат за допомогою калькулятора. Ми множимо 16 на 7 і отримуємо 112 см довжина мого столу. Далі мені необхідно виміряти ширину вікна. Для цього знову ж таки ми використовуємо ту саму математичну модель. Так? Тобто нам потрібно довжину долоні помножити на кількість долонь за шириною вікна. І в мене ця кількість дорівнює 9. Відповідно, що ми робимо? Ми множимо 9 на 16. І отримаємо результат 144 сантиметри. Все. Всі дані зафіксували, перевірили їх коректність, робота виконана, може надсилатися на перевірку. Успіхів вам!